Друзі, всім привіт! Знову з вами я, Наталя. І у нас з вами знову розпаковочка. Ми подивимося, що ж я таке замовила. Орхідейки дуже оригінальні, дуже класні, по крайній мірі, вони так виглядали на фото, тому що одна з них всім вам відома, а от дві інші якісь новиночки, які на фото виглядали просто чарівно, а от ціна, ціна у них копійчана, е, там двісті шістдесят, одна інша двісті вісімдесят п'ять гривень. Бачите, що я сьогодні не вдома, я сьогодні в офісі в себе, і я вам покажу не тільки те, що я собі замовила, а й ту красу, яка в мене квітне в цьому моєму кабінеті, в моєму місці сили. Так що залишайтеся, будемо роздивлятися. Ну що ж, друзі, починаємо розпаковочку. Дивіться, отакий кокон, кокон в утеплювачі прийшов. Мені, до речі, упаковка з утеплювачем коштує тридцять п'ять гривень, без нього двадцять п'ять. І давайте будемо розглядати, що ж там таке красиве прийшло. Я вже так розрізала, да, бо я не могла не глянути. Так трошечки вам покажу. А це все. Давайте зараз більш детальніше. Друзі, і тут я з'являюся в кадрі, і хочу сказати, у всій своїй красі, але ту красу, яку я вам зараз покажу, мені здається, не може перевершити ніщо. І отже, друзі мої, покупочка номер один. Ось вона. Так, дивіться, починаємо, да, з коре-, з кореневої. Ось, подивіться. А, і ось, бачите, такі масштаби, да, ось дивіться, яке, яке листя, яка розетка, яке коріння. І ця краса коштує, бачите, на, дві, на два квітконоси п'ятсот шістдесят п'ять гривень. І ви її точно впізнаєте, тому що це зараз такий популярний, дуже-дуже-дуже популярний, я навіть не можу вам в кадр вмістити, Red Sesame. У мене є червона Клеопатра вдома, і вони дуже схожі, можете погуглити, бо нема справді часу шукати картинку і вставляти, що це за червона Клеопатра, вони дуже-дуже схожі з Red Sesame, і я так думаю, класна буде групова посадка. Дивіться, контакти магазину я вам залишу, я вже робила замовлення в цього магазину, перевірений класний магазин, я вам буду всім його рекомендувати. Хоча, знаєте, як там, там оце вони тільки виставили, там потрібно прям слідкувати за ними, в них кожну неділю поставка того, що там моментально забирається квітка, тобто там протягом хвилини можна не встигнути, тобто там одразу в коментарях бронь, Е, І, бо там саме так, там у них не якісь такі супервеличезні поставки, але всі квіти дуже класної якості, і всі квіти такі дуже-дуже оригінальні. Отже, друзі мої, да, так ред сезамчику, дивіться, який бутони, два квітконоси, дуже крупна квітка. Ні, він дійсно класний, я якось на нього не звертала увагу, е, насправді, ну, класний, популярний сорт, сорт рецезам та трицезам. Але, ви знаєте, вживу це така моща, це, от мені здається, це в такому одному ряді там з котами, із тоші, коли і класна квітка, класна якість, і воно просто не те, що не вбивається. У мене є тоші, я купляла на уцінці, воно там уже три квітконоси випустило, те тоші, ну, буду скоро вам хвастати. Отже, друзі мої, да, п'ятсот шістдесят п'ять гривень за ред сезам на два квітконоси. Да, супер, я дуже задоволена. Дивіться, може звучати як реклама, але насправді це не реклама. Я просто, знаєте, про те, що коли дійсно людина працює, людина працює якісно, людина працює чесно, мені завжди дуже хочеться підтримати, похвалити, всім розказати, підтримати український бізнес. І, бо я така сама, да, і хто не знає, я психолог, працюю офіційно, український психолог, я нікуди не виїхала, тому, да, от, от така підтримка дуже, дуже важлива. Так, добре, люди добрі, наступна квітка, в яку я закохалася, не могла не замовити. А, ох, да, щоб я подражнити ж, як же ж ми не подражнили. От дивіться, це така, вона невеличка, така мульти, я думаю. А, бачите, розетка не така, як у рецезама. Коріння тут є, там все нормально. І ось, о, дивіться вона. Я так дуже хочу вам передати на камеру, того, що таке враження, от вона, знаєте, от оцей є блиск орхідей, а тут просто таке враження, що вона отак з блискіток просто зроблена. Камера дуже висвітлює. Так, як би мені вам показати? Зараз я буду смикати телефон свій, щоб підналаштувати. Насправді вона набагато жовтіша, вона такого канаркиного кольору, да, канарічний. Щось я таке сказала. М-м, мені так жаль, вона не показує весь оце такий, я буду віддвигати. Ні, на, на, насправді камера висвітлює, вона така жовта, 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 от як курча вилуплюється жовте, оце абсолютно такого кольору, і вона повністю блистить, вона повністю горить, і вона ароматна. До речі, знаєте, в неї аромат пива. Може, це мені так здається? Я не, не дуже, я таки, я не люблю пиво, але отакий аромат є. І дивіться, яка там дуже класний такий у неї язичок. Що камера? Що таке? Так, камера.
Не хочу показувати. Не хочу. Не передає, на жаль. Не передає всю красу. Вона дуже-дуже блискуча, вона дуже-дуже-дуже жовта. І оця квітка, вона, здається, коштувала двісті вісімдесят п'ять гривень, десь так, в районі цієї ціни. От у них, у дівчат, кому цікаво, на сторінці є її фото, отам справжнє фото. Так, і остання. Взагалі, я побачила її ціна двісті шістдесят п'ять гривень. Дивіться, вона в маленькому стаканчику, це мох. І отаке диво дивне. От, до речі, її теж висвітлює камера. Бачите, вона без тримачів. Вона така от такого азіатського, ну, дуже схожа на азіатку, може вона є. Вона теж такого кольору, як і попередня орхідея. Вони ідентичні за кольором, і теж вона, оця орхідея, горить. Вона просто, просто горить. І е, е, це така по принципу там Джулії, да, коли багато квітконосів, я думаю, вона буде багато давати діточок. І дивіться, яка в неї серединка, теж колір не передає, колір набагато жовтіший. І теж у них одинаковий запах, якогось пива, чи спецій, чи хто його знає. От вони дуже схожі, вони різняться за формою, і у цієї такий більш коричнюватий язичок. Я їх також планую е, посадити у одну посадку. Одну посадку. Мені дуже подобається така форма е, зірочки. Я дуже люблю азіатські орхідеї. Вона отак мені дуже відгукується. Насправді вони набагато-набагато такі жовтіші. Дивіться, такий букетик, да? Букетик. Буде, буде дуже класний. Рослинки видно, що вони молоді. Я думаю, на наступний рік вони будуть квітнути дуже-дуже пишно. До речі, я накупила азіатів, голландських і а, азіатських, ой, азіатів, підлітків голландських і підлітків азіатських. Вони дуже класно адаптувалися і, я думаю, будуть уже квітконоси в цьому році. Будемо дивитися, знаєте, чого дуже цікаво, бо це сюрпризи. Я накупила сюрпризів, я така дуже азартна, але в азартні ігри не граю, але така я дуже люблю такі сюрпризики. Подивимося, що там розквітне. Отже, друзі мої, це моє таке замовлення, те, що я отримала. Але доки я в кабінеті, я вам хочу показати ще інші орхідейки, які я нещодавно купила. Мене просто, чесно, от хочете вірте, хочете ні, не вистачає фізично часу там знімати огляди, да, розпаковки, тому от я буду так от вам кусками кидати, кидати, да, буду з вами ділитися, а з'явиться більше часу, то буду більше намагатися випускати відео. Так, друзі, дивіться, в цьому ж самому магазині, але, мабуть, тижня три назад, дивіться, що я ще замовила. Ціни я не називаю, бо я не пам'ятаю, чесно. У них у дівчат на сторінці там все є, ви можете ознайомитися з цінами, але ціни там нормальні такі. Тобто оця квітка, ой, вже там і показала, ось дивіться, якість, да? І дивіться, да, оця, оця знову ж таки доросла величезна рослина на два квітконоси, от вона в районі була там чотириста з чим-то, тобто п'ятсот гривень не було. Знову ж таки, камера висвітлює. Я її як побачила, у мене одразу така дежавю, це ж Джевел, перлина імператора, да, але бігліп. І дивіться, яка вона, ось, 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 дивіться, яка вона величезна. І тут дійсно, от дивіться, преторія і перлина імператора, чим вони відрізняються? Перлина імператора більш глибша, яскравіша, така більш синіша. Так, от воно таке буряковий колір на камеру, не знаю, як воно буде в Ютубі, але вона, дивіться, вона така аж із синім. От справді, от така він, вона відливає синім. Я вперше бачу таку рослину, мені, я дуже люблю преторію, дуже люблю перлину, знаєте, за оцей край білий. А, і отут, оце, коли я побачила оцей бігліп, і ще я така любитель бігліпів, да, і дивіться, така губа велика, розгорнута, дійсно класна, і оцей білий край, і по губі теж білий край. Її, до речі, вона довго там висіла на сторінці, її щось її не брали, думала, одразу заберуть. І я так думаю, ага, якщо моя, її точно не заберуть, я її забрала, да, там через декілька годин я поставила бронь на неї. Ну вона, дивіться, вона чудова, вона приїхала, це вже вона в мене бутони порозпускала тут. Дивіться, скільки в неї ще бутонів. Вона коли вся розпуститься, оці каскадні, да, такі, такі квіти. Ой, як мені хочеться, я просто камера, камера не вміщає тут усе. Ой, це, це взагалі. Можливо, для когось вона звичайна, ну вона чарівна. Це, знаєте, той випадок, коли камера колір не передає. І також популярна новинка, до речі, да, от цього сезону, теж там по, по нормальній ціні, дивіться, оця класна, от теж на два квітконоси, і дивіться, знову ж таки, масштаб, да? Тобто одне діло, коли ми там за п'ятсот гривень купляємо маленьку рослинку, а друге діло, коли ми е, купляємо вже отакого слона. Просто слона по-іншому не скажеш. І тут дивіться, ну, мабуть, теж такий кріпкенький сорт, чого? Того, що, не знаю, видно вам чи не видно, ось ось спляча почка пробудилася, ось спляча почка пробудилася. І оце ем, класно, вона така красива, оця жовта губа, і оці, вона така вся розові, рожеві сполохи, і вона вся така ніжно-рожева, це, це таке, це щось з чимось. Давно вона мені подобалася, і тут я така її взяла і дуже щаслива. І, до речі, дівчата, лайфхак показую, дивіться, нам дуже часто, коли ми купуємо рослину от з такою кореневою, да? От, ось дивіться, бачите? Нібито класно, все гарно, але вона у вас може ні з того, ні з цього почати гнити. Чому? Тому що їй тісно, вона просто задихається. Ми знаємо, що одразу пересаджувати квітучі рослини не рекомендується, да, бо вони і так, в них стрес на стресі стресом поганяє. То що я роблю? Дивіться, я просто акуратно витягаю із стакана з цього, да, і ой, ось, ось як це, це я просто тільки що полила. Дивіться, я отак беру, я просто витягла, як є, і переставила в кашпо прозоре. Отак. І в мене така закрита система. І все, я нічого не роблю, ніякі торфстакани не дістаю, доки вона не відцвіте, і доки я не побачу, що там коріння пішло в рост, листя пішло рости, але головне, щоб коріння пішло рости, і тоді вже можна там, що хочете, там стакани торфяні прибирати і так далі, але просто така перевалка. Якщо я бачу, я не, не намагаюся не займати, якщо нормальна класна рослина, да, вона не вимагає пересадки, але коли отаке набите корінням горшечок, то я отак взяла, отак поставила, да, того, що з'являється простір, вони можуть хоча б дихати. Бо коріння справді задихається, і в мене декілька було разів таких випадків, що класне коріння, йому рости нікуди, воно задихається і все, і починає гинути. Тобто, і отак вона в мене буде стояти, я її одразу ж майже, там, мабуть, через дня три переставила, і дивіться, і вже скільки, два-три тижні вона стоїть у мене, і ніде нічого. Все, все дуже добре, все дуже класно. Так, що далі? І тут же я разом з ними купила ще одну красуню. У мене є така в підлітках, але, знаєте, я її купила, це Sogo Lawrence, теж там дуже гарна ціна була на неї. Знову камера, ну чого вона так висвітлює? От не передає колір і все.
Мені було цікаво, як вона пахне. Да? От там кажуть, то скумбрією копченою, то ковбаскою, то комусь ще що. От вона, знаєте що, вона пахне по-різному, в залежності від того, є сонце, нема сонця. І от насправді, знаєте, от я її коли отримала, вона пахла такими якимось дійсно, знаєте, як димком. От вона дійсно пахла таким з тим димком. Було дуже сонячно, зараз у нас дощ, похмуро, вона сильно не пахне, але наче от знову от в мене дуже багато орхідей асоціюється запах із пивом, ніби таке пиво, пиво чи якісь спеції, от, от щось таке. Але димком вона зараз не пахне, тобто змінює вона свій запах. Ну, класна орхідея, ось вона, теж тут коренева, все, все в ній дуже, дуже добре. У неї не прям забитий горшечок корінням, то я не, не діставала, от вона зараз у мене так, так вона у мене росте. І дивіться, що я прям вирвала, оце взагалі диво дивне. А, вона дуже схожа на Sogo Lawrence, дивіться. Я взагалі про них читала, що їх часто плутають, і оцю Sogo Lawrence називають, і оцю. Бо вони схожі, але в Sogo Lawrence більш такий золотавий фон і такі чіткі штришки, то у цієї красуні фон блідніший і штришки вони такі більш розмазані. І в неї, дивіться, в неї таке листя, теж як оце таке схоже на Ліадоро. І, знаєте, вона так пахне, от зараз сонця нема, але вона пахне так, що це такий дуже яскравий, надзвичайно сильний квітковий аромат. Десь такий, як аромат Ліадоро, тільки, знаєте, вона наскільки пахне, що мене в кабінет отак заходиш, і таке враження, що хтось напшикав прям парфумами. І я класно сприймаю квіткові запахи, навіть дуже сильні, але в мене розболілась голова. Не знаю, може на дощ розболілась, може це я фантазую, але запах такий сильний, що це просто, це просто щось. Дивіться, квітка дуже воскова. А, ну, мені здається, теж молода рослина. Ну, дивіться, який горщик. Її теж треба діставати, того, що коріння, ну, це я їх щойно полила, коріння, бачите, там пішло в рост. В рост її треба діставати. І я от думаю, теж їх, оцих дівчат, посадити разом. Отак, дивіться, класно, да? От вони, ці дівчата, я думаю, подружаться, подружаться і теж отака, так вона мені на азіатку схожа. До речі, от я її бачила, ну, та, ну, ви знаєте, що Сого Лоуренс теж азіатка, і цю бачила теж в азіатських, на азіатських там фермах. Тепер, друзі, зайшла в Ашан, теж тижня так три назад.
Ти ж тижня три назад. Нічого глянуть. Там було, я її не знімаю, от коли там нічого глянуть, то я не знімаю і не витрачаю навіть час. Ні свій, ні ваш. І отут я дивлюся, що там щось таке по під триста гривень стоять малявки. І дивіться, що за малявка. Вона така класна, знову ж таки, вона на камеру... Не хочу фокусуватися, все. Вона на камеру світліша, і вона ароматна. Теж схожа на азіатку, оце ж таке, із, да, от там шоколад, єлоу шоколаду, таке дуже схоже. І дивіться, яке в неї листя. У неї листя, на камеру дуже не видно. Зараз я спробую показати. Дуже глянцеве, і бач, якщо видно, там по ньому крап, чорний крап, такі, е, такі крапочки дрібні, наче ручкою хто в них потикав. Так, особливо, а, якщо камера не дуже передає. І листя, взагалі, от квітка воскова, що листя таке глянцеве, дуже класне. От дивіться, а, гарне коріння там все. Ну, і, звичайно, я не могла пройти мимо, да, бо я така люблю екзотику, я люблю і такі, от такі якісь оці крупні, такі букетні варіанти, але і екзотику, азіатів. Ну, знаєте, що я вам скажу? Я все люблю. Я люблю всіх фаленопсисів. Я не можу сказати, що це на оцього я не гляну. Мені і білі всі подобаються, і жовті, і, і рябі, і фіолетові, і бігліпи, і ні. Ну, в общем, я от така дуже-дуже жадна. Потім дивіться, знову ж там, я дивлюся, стоїть. Ну, до речі, от буває у Ашана такий заскок, коли вони завозять отаких малявок, якихось дуже, дуже оригінальних, прям, да, таких азіатів. Вона, е, дивіться, от вона атласна, вона, вона, о, а ця пахне як Сого Лоуренс, копчененьким. Е, так, дивіться, от вона така глянцева, вона така коричнево-бордова, теж вона набагато яскравіша. І теж в неї таке і листя, бачите, таке от коричнево-бордове. Манюнька класна, от дивіться, теж класна якість. Так, я боюся. Ось, горшечок важкий, важкий, бо там багато, багато коріння. Багато коріння. Отака красуня манюня. Так. І о, разом з ними в тій же поставці, дивіться, що. А, це теж азіатка, вона, вона є на азіатських фермах. Вона зараз з'являється і в Голландії, але це така от насправді рідкість. Та що ж мене з цією камерою? Темно, темно на дворі, ніби і світло ввімкнула.
Ем, дивіться, яка гарна. Вона продовжує дорощувати, тут розпускати, така невеста. О, отак її гарно видно, такий бігліпчик. Класний, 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 класний. Оце вона мене дуже-дуже вразила. Так, тут коріння теж, все нормально. Гарна якість. Гарна, гарна якість. Так, потім, друзі мої, була я вже давненько, давненько була, але вам не показувала в епіцентрі. І дивіться, що я там зустріла. Отака манюнька, бачите, вона в мохові, я так її тримаю, так, в стаканчик переставила на дно там керамзит. І вона довго цвіте, дивіться, це кренбері чача, да, метелик. Він не на всіх, не на всіх, але там він, ну, кренбері чача, знаєте, це взагалі дуже класний сорт, такий, який вічний. А, і, ну, дуже він гарно цвіте, прям таким, він просто манюнький, бачите, що такий підліточок. То я, ну, усі пілорики, вони мають нестійке цвітіння, тому може наступного разу вся буде грона метелики, може бути пілорики, може бути стандартне цвітіння, але я не могла пройти, про, пройти мимо, тому що дивіться, який він гарний. Він такий гарний, цей метеличок, ну просто, просто дивіться, ось тут такий напів. Чи що це? А ні, ні, ну тут просто вже повідвалювалися квіти, бо він вже давненько в мене. Так, потім це до мене клієнтка прийшла, вона знає мої пристрасті. От, до речі, теж, бачите, ось, ось, прям, прям корінню нікуди діватися, я так раз, і ось дивіться, як гарно. І поливати зручно, тож не треба там щось там зливати, розливати. Отак трошечки з лієчки туди налив, воно вбере. Бачите, як тільки що, щойно полила, ось дивіться, аладдінчик, да, такий бігліпчик. Дуже класний, дуже класний. Так, і е, в епіцентрі також я ось надибала отаку красу. До речі, вона така дешева була. Це теж е, азіатська, але її зараз Голландія випускає. Вона поїдена тріпсом, тому вся колекція, вона, вона вже оброблена, не переживайте, все там нормально. Дивіться, яка якість. І от дивіться, я її купила за тою ціною. От вона є у, зараз у азіатських чи в голландських, ну, ну як підлітка ви її можете купити, то я її там трішечки дорожче купила, дивіться, вже таку дорослу рослину, подивіться, да, отакого дядька, ем, за ту ж ціну, за яку б я купила підлітка. Вона дуже класна, У мене, до речі, вона була, але вона мене просто взяла. Ну, я її купувала теж в епіцентрі, от такою вже там, такою помираючою. Вона нібито у мене так нічого так відійшла, потім вона зацвіла такою китицею класною і померла. Ну, що ж, воно, воно буває. Ну, у нас, вона спочатку була неблагополучна, так що і, ну, ви знаєте, тобто у всіх е, орхоманів, який би це не був професіонал, але це квіти, у них є своє здоров'я, у них є там, ну, свої особливості. Я навіть дивилася репортажі з ферми азіатської, от у них там стоять підлітки, все класно, а потім ціла партія, от такі жовті, помираючі. Ну, видно, слабенький сорт, і от він має таку особливість, да, як Арксрей, там і, і та інші. Так, і остання, друзі мої, на сьогодні красунечка. Ось, о, дивіться, це також я купила в епіцентрі, теж дуже-дуже дешево. Це також новинка цього сезону. Подивіться, яка вона красива. Оця гостра губа і оцей, дивіться, оцей краб, він такий бархатний, бархатний. І, наприклад, якщо, до, до речі, це теж я хочу разом їх посадити. От бачите, отут краб, колір інший, а тут взагалі він такий чорно-бархатний, такий бордовий, дуже красивий. Це моя любов, любов любовна. І ось, о, дивіться, яка вона теж в гарній якості. Тут такий матовий горшечок, але видно, що там з нею все нормально. Все з нею добре. А отже, друзі мої, рада була вас бачити. Я розумію, я знаю, що я так не часто до вас зараз виходжу в ефіри. Чесно, нема часу, фізично не вспіваю. У мене є ще інший канал «Психолог Наталя Мазай», мій професійний канал. Хто з міста Дніпра, запрошую до вас на консультації сюди до мене в офіс. Хто не з міста Дніпра, запрошую вас на онлайн-сесії до мене, да, трішечки себе прорекламую. І да, любимо квіти, любимо квіти і один одного. І все, па-па-па-па.